Сьогодні поспілкуємось зі співачкою та авторкою пісень Крістіною Присяжнюк, яка просто зараз вже перебуває з нами на прямому зв'язку. Крістіна, вітаємо вас!
Вітаємо.
Вітаю! Привіт, привіт!
Ви, ну от слухайте, коли бачиш, от починаєш з гостем спілкуватися, і коли бачиш просто чарівну, класну усмішку, просто одразу хочеться спитати, а що такого треба зробити, щоб була така усмішка посеред робочого тижня фактично?
Ой, дякую. Цікаве запитання. Насправді я теж собі його часто так задаю, що де взагалі сили і ще й беруться, щоб посміхатись. Ну, насправді я завжди кажу, що дякую Богу, дякую нашим Збройним силам за те, що ми можемо прокидатися, за те, що я маю дах над головою, бачу своїх дітей, можу їх обійняти, поцілувати і знову ж таки, ну, це найбільше сьогодні щастя, це просто безцінно, тому ціную кожний момент і, звісно, стараюсь посміхатись, щоб той, хто сьогодні, на жаль, не може цього зробити, щоб хоч якось подарувати це світло, підбадьорити, обійняти, сказати якесь добре слово. Ну, не знаю, мені здається, що це сьогодні вкрай важливо і дуже прошу, щоб ми всі були такі, знаєте, трошки уважні один до одного, бо насправді психоемоційний стан кожного українця сьогодні, ну, десь там взагалі на нулі, на низу, не знаю, які ще тут добирати слова, але вкрай складно, але мусимо триматися. Нашого виходу в нас немає. Мусимо триматися, вірити і робити все для того, щоб кожен день ми наближали то мирне життя, яке ми сьогодні так всі просто з такою неймовірною жагою чекаємо і хочемо, врешті-решт, щоб воно скоріше настало.
І ви знаєте, от наші артисти, бо люди, яких ми часто бачимо на екранах, наприклад, телевізора, які несуть в маси, да, там якусь інформацію, а вони є певним взірцем. Тому що от дійсно, коли дивишся, коли розумієш, що навіть якщо тобі погано, а ти можеш подивитися і поспілкуватися фактично з людьми, які несуть у собі оце світло, це надзвичайно класно і це вселяє в себе якийсь позитив і дійсно оце неможливість засмучування, не дивлячись ні на що. І, звичайно, що потім воно так передається, як сніжний ком. Саме таким чином українці працюють, і саме так ми отак всі разом класно тримаємося. А пісня то «Під дощем», там щось сумне буде.
<laughs> Ну, як сказати, в принципі, ні, але я, як завжди, про кохання, про почуття, про стосунки. <laughs> Не можу я так легко і не філософськи, хоча цього разу пісня не мого авторства, пісня відомого нашого українського сонграйтера Андрія Осадчука. Дуже люблю його творчість. Нарешті ми презентували спільну роботу, можна так сказати. Ну, тому я думаю, що кожен знайде щось своє. Можливо, десь, звісно, і про сумне, якщо для когось «Під дощем» це про сумне, хтось навпаки зазначить цю бурю стосунків, такого, знаєте, протистояння між чоловіком та жінкою. Але все одно, якщо є справжнє кохання, якщо є те почуття, що тебе тримає і запалює, розпалює ту пристрасть, ту саму іскру, яка між тими двома промайнула, то значить це те, що треба берегти. Отак от я скажу. І це однозначно, друзі. Бережіть свої стосунки, як би не було важко, бережіть і пам'ятайте те, з чого вони починались, бо мені здається, що це вкрай важливо, коли тебе десь заносить, як я кажу, в такому в подружньому житті, то, напевно, слід зупинитися, дати собі видихнути і згадати, що щось вас колись поєднало, і це не просто там якась така, знаєте, хвилинна пристрасть чи бажання сподобатися. Якщо є сім'я, якщо є дітки, то слід боротися за те, щоб бути разом і зберегти те, що вас з'єднало.
Очевидно, що пісня – це дуже-дуже сильний емоційний монолог. Розкажіть, будь ласка, ви вклали конкретний момент чи історію, чи якісь свої спогади з життя?
Так. Там і історія, і спогади з життя, і там є такий навіть речитативчик, репчик, який ще ніколи в моїй творчості не звучав, так, але там дуже є класні слова. Я твоє ріжуче й колюче, але ти таку покохав мене.
Сам винний.
<laughs> Так.
Сам винний.
Так, сам винний. Тому, знову ж таки, повертаюсь до того, що це, звісно, десь і автобіографічний момент. Ну, не всі ж ми маємо бути такими, да, дівчатами, жінками, запашними трояндами. Десь ці троянди мають мати і шипи колючі, але, чоловіки, будь ласка, все у ваших руках, ви знаєте, як приборкати наш такий строптивий, норовливий характер, тому все можна подолати, якщо є розуміння, якщо ви дивитесь в одному напрямку. Це 100%. Я вже за 13 років шлюбу в цьому переконалась.
Ну, це точно, за що покохав, те тепер потрібно приборкати.
Тепер то Я згадав, як от ви сказали так класно, що там як шипи, та все на трояндах і так далі, треба тепер до цього пристосуватися.
Оце так.
Я одразу у мене така ця картинка в голові малюється, як в цвіточному магазині, у квітковому, просто беруть і ці шипи отак раз, і потім ти береш квіти, і все, і тобі зручно. Ні, ну так не можна робити. Так не можна.
Так не можна робити.
Це як обрізати крила, то має бути обов'язково кожній жінці. До речі, ви сказали, що в співавторстві була зроблена ця пісня. А що легше от вам особисто власні пісні повністю виконувати і проростати в них, або чиїсь?
Скоріш за все, власні, бо коли ти співаєш чиїсь пісні, є ще такий момент, знаєте, не підвести автора, чимось не образити, або не заспівати так, як очікувалось від тебе. Ну, тобто, знаєте, щоб не було такого розчарування, бо все одно автор, коли дає пісню і, ну, хоче, щоб це був потенційний хіт, звісно, він закладає ту емоцію і той зміст, який хоче, щоб виконавець, артист доніс до слухача. І тут дуже така велика відповідальність зробити саме те, що заклав автор. Ну, а звісно, чи вдалося мені, це вже нехай оцінює аудиторія. Я цього ніколи не люблю робити, бо мені дуже важливий фідбек саме від слухачів, від глядачів. Для мене це дуже цінно. Я завжди прошу, навіть кому, знаєте, хтось вважає, що це там, ну, якісь дрібниці, ой, що вона там постійно закликає дивитись на Ютубі, писати коментарі, там, ставити лайки. Насправді, друзі, ні, це не просто так. По-перше, зараз дуже важливо поширювати і підтримувати саме українську музику, український контент. А по-друге, ну, для мене дійсно це вкрай такий особливий момент. Я хочу завжди вдосконалюватись. Я хочу, можливо, десь міняти якийсь напрямок. Якщо не заходить одне, можливо, щось зайде інше. І саме, щоб аудиторія підказала тобі цей шлях, що, Крістіно, ну, може, попробуйте щось цікавіше, щось десь там, я не знаю, легше, щось з гумором, з якимось. Ну, це я так, да, що перше зараз приходить в голову. Але насправді це дуже важливо, цей зв'язок саме артиста з аудиторією. Коли ти маєш фідбек, оце найцінніше, що може бути.
А от Паша сказав, що запитав одразу, це про біль, це про сльози, це сумна пісня. Чи все ж таки, можливо, ви вкладали оцей образ центральний під дощем як символ очищення і нового початку? Чи все ж таки про біль і про сльози?
Взагалі так. Ми взагалі кажемо по життю, да, що коли йде дощ, то це така Господня благодать сходить. Навіть я пам'ятаю, колись ще раніше дуже часто працювала на весіллях, і пам'ятаю, що наречені дуже засмучувались, коли йшов дощ. А насправді всі казали, і гості, і батьки, я в свою чергу, що не засмучити, що коли йде дощ, це така Господня благодать сходить саме в цей день, так, саме от на вашу нову родину. Тому і тут, скоріш за все, напевно, це очищення, але через біль. Тобто ти проходиш цей етап прийняття цієї боротьби з собою.
Угу.
І вже коли ти розумієш, знову ж таки, да, я вже це зазначала, що є за що триматись, є за що боротись, саме оце під дощем, це такий чистий аркуш паперу, на якому він все змив, і далі, будь ласка, продовжуй писати свою історію, але вже старайся без помилок, красиво, щоб не було соромно потім.
Ну і там, мабуть, також зовсім не дарма, наприклад, використовується дуже багато ось цих протилежностей, да, там на кшталт вогонь, лід, земля, вода, мінус, плюс, тобто для того, щоб чи розуміти оці всі речі, контрасти, да, от як, що тут, можливо, вкладали, теж цікаво.
Так. Так, дуже багато контрастів, дуже багато метафор, таких різних всяких художніх прийомів. Насправді, друзі, пісня вартує вашої уваги. Подивіться кліп, послухайте. Мені буде дуже приємно отримати ваш відгук.
Ну, ми зараз обов'язково його подивимось, послухаємо, і кожен для себе зрозуміє, чи готовий він любити ту саму з гострими кутами,
І зрозуміти.
Угу.
чи готовий він її приймати, ту, яку покохав. Так?
Так. Я, власне, і хотіла сказати, що і зрозуміємо, що для вас це таки під дощем. Чи це біль, чи це сльози, чи це все ж таки очищення і настання якогось нового етапу, чогось нового.
Пані Крістіно, стосовно планів на майбутнє, чи будуєте їх і чого очікувати, наприклад, найближчим часом? Ну, зараз початок зими вже фактично, чи, можливо, до Нового року щось планується, чи, можливо, після?
Ви, як завжди, одразу хочете всі секретики розкрити. Вам це завжди вдається. <laughs> Вже ви, да, витягуєте потихеньку. Так, друзі, буде і різдвяно-новорічна прем'єра. Очікуйте, будь ласка, слідкуйте за анонсами. Поки що не буду так одразу прямо розкривати всі карти, але буде обов'язково. І так само я дуже сподіваюся, що ну, власне, те, чого я чекаю і всіма своїми фібрами душі цього бажаю, щоб той різдвяно-новорічний настрій все ж таки дійшов до кожного з нас. Ми цього дуже сьогодні потребуємо, незважаючи ні на що, попри все, хочеться, щоб наші діти мали Різдво, Новий рік, Перше, що буде свято Миколая, щоб навіть попри весь жах, що відбувається навколо, ми могли зробити кожен собі, кожен по-своєму, але трошечки хоча б цього свята. Мені здається, що навіть в таких дрібницях, що ти можеш обійняти своїх рідних, своїх коханих, просто десь піти з мамою, з подругою, з дітьми, провести час. От я, наприклад, недавно, мене син, старший син каже: мама, ти все так концерти, тож давай сходимо в кіно, ми вже стільки фільмів пропустили. І знаєте, мені так защемило всередині, що дійсно постійно в цьому вирії ти спішиш, кудись летиш, робота, пісні, ще вокальна студія, викладання, заняття з дітьми, з учнями. Я кажу: добре, синок, лишаю просто все. І, ви знаєте, це таке велике щастя, це так, от саме, от просто я подарувала своїй дитині свято, просто от в такий буденний, звичайний день, вечір. І тому от дуже хочеться, щоб саме цей період новорічно-різдвяний пройшов, звісно, по-перше, як ми всі бажаємо, в тиші, в спокою, наскільки це буде можливо, і взагалі скоріше настав мир, ми могли святкувати, співати, їсти смачні пампухи, кутю на Різдво і так далі. Тому ну, обов'язково, обов'язково буде коляда від мене. От, вже сказала, власне, озвучила.
Все, ми знаємо, що буде.
Так, D1, ви перші. От, і
Супер, дуже дякуємо, що ви поділились.
я дякую вам завжди за підтримку. Ну і, звісно, просто слідкуйте за анонсами, чекайте. Зараз готуємо теж багато концертів. Не знаю, як це вдасться. Був от нещодавно концерт у Львові. Дуже такі теж приємні враження лишили, що попри всі блекаути і те, що так само були і обстріли, люди все одно прийшли, знайшли час, познайомились з моєю творчістю, хтось вже знав і прийшов підтримати. Дуже приємно, надзвичайно. Не знаю, як буде далі, бо, звісно, не всі міста заточені на те, щоб навіть там мати генератор десь або в будинку культури, де будуть проходити, або в різних залах. Тому, на жаль, сьогодні з цим дуже складно, але не втрачаємо віри, віримо, бо всі концерти завжди благодійні. Ми допомагаємо або військовим, або я все одно підтримую, наскільки можу, наскільки це від мене залежить, реабілітаційний центр «Титанові». Ви також неодноразово чули про нього. Тому, друзі, прошу завжди не бути осторонь. Тримаємось купки, робимо все можливе, що залежить від нас, а артисти, творчі люди, вони так само роблять все залежне від себе, щоб дарувати оцю посмішку, це свято, класну українську музику. І так само потребують вашої підтримки, бо артист це такий, знаєте, теж несе свою відповідальність. Він, напевно, в повній мірі не може показати те, що насправді в нього на душі, бо він має надихати.
і дарувати це світло, ці позитивні емоції. Але коли ми маємо фідбек, то повірте, що ви надихаєте в рази більше і хочеться ще більше творити, співати, писати і, звісно, робити благодійні заходи і тим самим допомагати нашій Україні.
Пані Крістіно, останнє питання коротенько від мене. То у нас просто Лєра завжди про романтику, про таке, да, ти мімішна, ну вона ж дівчина, то нормально. А я отак якось глобально більше. Останнє питання від мене стосовно того, ви сказали про те, що постійно це двіж, це постійно робота, це студія, це записи, це викладання і все таке. Що потрібно робити артисту і як часто, наприклад, видавати нові речі? От ви кажете, от зараз там перша презентація, а потім, наприклад, на кінці місяця буде там презентація нової якоїсь роботи. От наскільки часто це потрібно робити, на вашу думку, артисту, для того, щоб залишатися на щаблях, залишатися, щоб на слуху, на виду, щоб не забували, щоб постійно знали про те, що ви є, ви працюєте, ви віддаєте всю себе?
Ну, насправді є, напевно, такі якісь загально прийняті рамки там чи правила, як сказати, це не знаю, ну, хай буде так, що артист має видавати реліз хоча б раз на місяць або раз на півтори місяці, ну, два, скажімо так, умовно. Я, власне, стараюсь таке робити, ну, але не буду кривити душею, не буду розказувати, що це все легко і просто і класно. Звісно, по-перше, це можливості, фінансові можливості і так далі. Тут іде низка, ще такий ланцюжок, який такий, як, знаєте, як сніжний ком. Там щось не вийшло, все, вже пішло, що ти не встиг до чогось, а там хотів ще зняти відео, теж не вийшло, не вистачило того, сього, чи, ну, одним словом, отак от якось воно буває, відбувається. Але насправді стараюсь, звісно, не завжди приходить натхнення, бо це так само і втома, і я ніколи не пишу через силу. У мене нема таке, ой, все, там, я не встигаю, все, наступний місяць я мушу видати реліз, бігом сідати і писати, то, аби що, як то кажуть. Нема в мене такого. Це має бути дійсно від душі, дійсно щось тематичне, щось глибоке, бо моя музика, вона завжди про сенси. Я не можу, хоча, ну, це теж, звісно, зараз класно, коли пісня віруситься, да, в тому ж самому Тіктоці, дає тобі такий скачок, такий старт, що вона там з кожного утюга, да, як то кажуть, але проходить місяць і все, і про тебе забувають, і це вже, знаєте, це вже не пісня на роки, це вже пісня, яка стала вірусною, ти з нею злетів і через місяць тебе забули.
І все.
Так, а я дотримуюсь того, що нехай я буду потрошечки торувати цей шлях, нехай, можливо, це буде довго і складно, але і я чую вже, до речі, це такі відгуки від слухачів, від людей, що в твоїх піснях дійсно є сенс, дійсно є зміст, що ти чуєш кожну строчку і ти щось приміряєш на себе, ти щось згадуєш, ти про щось задумуєшся, щось надихає. «Україно, живи», я колись, пам'ятаю, озвучувала в ефірі, що я прочитала відгук, що після такої пісні хочеться жити, дякую вам. Оце для мене важливо, і тому я стараюсь не вписуватись в якісь рамки, а робити від душі, від серця. Ну і мені здається, що коли ти щирий, саме головне, то тоді й буде цей успіх і та віддача від слухача, яка дуже важлива, дуже.
Дякуємо вам за цікаву розмову. І все, про що ви тільки що сказали, це насправді відчувається. Чому ж я і задав це питання, чому я і спитав, а скільки треба і як.
Дякую.
Найголовніше, тому що очікували відповіді на те, наскільки це має бути якісно і прожито собою, видано для того, щоб це дійсно не було піснею там однодневкою або чимось ще іншим.
Так.
Тому це так і працює. Дякуємо вам.
Дуже дякуємо.
Я дякую вам.
Дуже дякуємо. Сьогодні поспілкувались зі співачкою Крістіною Присяжнюк.